Я перестала спілкуватися з родиною та нареченим після того, що зробила моя сестра. Мені було двадцять один, коли мій наречений зробив мені пропозицію. Він був світлом мого життя. Ми знали один одного ще з дитсадка, наші родини були дуже близькими. Він майже щодня приходив вечеряти до нас і навпаки. У нього не було братів чи сестер, а в мене дві старші сестри. Це важливо, бо він був дуже близьким із ними. Ми виросли разом. Коли ми почали зустрічатися, наші батьки святкували тижнями. Він допоміг мені впоратися з тривожністю, і навіть коли я трохи набрала вагу, а моя мама почала докоряти, що він мене покине, він відповів їй, що любить мене за те, хто я є, а не за мою зовнішність, і взагалі, що я для нього найкрасивіша у світі. Ми були заручені лише півроку, коли все склалося. Моя середня сестра, назвемо її Ніккі, була холодною людиною, вона майже ніколи не виявляла почуттів. Вона відкривалася лише моєму нареченому, бо вважала його братом. Він допомагав їй боротися з темними періодами, наркотики, проблеми з законом. Я любила її як сестру, але як людину терпіти не могла. Якось вона раптово запропонувала піти зі мною в клуб, бо ми ніколи разом цього не робили, і сказала, що їй шкода, що була такою відстороненою. Я погодилася, і ми пішли того вечора. Спершу клуби – це взагалі не моє, але кілька коктейлів, і я трохи розслабилась. Все йшло добре, поки Нікі не побачила хлопця, якого, за її словами, вона хотіла залізти як на дерево. Вона підійшла, але через кілька хвилин повернулася з кислим виразом обличчя. Я спитала, що трапилось, але вона мовчала. Я наполягала, бо не хотіла, щоб вечір зіпсувався. Вона сказала, що хлопець не взяв її номер, але попросив мій. Я відповіла, що він лузер і що навколо купа хлопців, які б вбили, щоб бути з такою дівчиною, як вона, але вона не відступала. Сказала, що піде в туалет, а потім ми підемо додому. Я чекала понад годину, весь цей час пила різні коктейлі. Почала відчувати сильне запаморочення. Подумала, що просто викличу таксі, бо була впевнена, що Нікі вже пішла. На виході зустріла одного знайомого Нікі, з яким вона колись недовго зустрічалась. Він запропонував допомогти мені дійти до машини. Я сказала, що беру таксі. Він відповів, що теж збирається їхати і ми можемо розділити. Я погодилась. Повне відео без нарізок дивись на ютуб каналі На Слух.